Залишився тільки корпус. З'явилися супутникові знімки знищеного російського великого десантного корабля «Мінськ» в окупованому Севастополі. Два місяці під вартою в окупованому Криму заарештували жителя Ялти, підозрюваного в замаху на екс-депутата і колаборанта Царьова. Забезпечення війська. Керівник державного оператора тилу розповів про роботу та функції нового держпідприємства. Російський великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону», які Сили оборони України пошкодили у вересні цього року, залишаються в тимчасово окупованому Севастополі. Відповідні супутникові фото опублікував у соцмережі ОСІН-дослідник М Т Андерсон. Оглядач зазначив, розібраний «Мінськ» вийшов із сухого доку та пришвартувався на північ від нього. Ростов-на-Дону поки що перебуває в сухому доці. тринадцятого вересня атаки зазнав судноремонтний завод у тимчасово окупованому Севастополі, де ремонтували обидва судна. Ураження підтвердив представник Українського головного управління розвідки Андрій Юсов. Під варту на два місяці підконтрольний Росії Київський районний суд Сімферополя заарештував жителя Ялти, який нібито стежив за екс-нардепом-колаборантом Олегом Царьовим. Про це повідомляє російський Інтерфакс. Співробітники Еф Ес Бе затримали чоловіка тридцять першого жовтня. Йому інкримінують зазіхання на життя державного діяча за версією російських спецслужб. Підозрюваний для замаху ховав на квартирі засоби ураження. Колишній народний депутат Олег Царьов втік до Росії у дві тисячі чотирнадцятому році.
Людей. Очень хочется, чтобы э, помощь от эм че эс, потому что э, расстреляны многие трансформаторы и населенные пункты без электроэнергии.
Після повномасштабного російського вторгнення незаконно перетнув кордон і прибув на тимчасово окуповану територію Київської області допомагати російським військовим встановлювати окупаційний режим.
Без электроэнергии.
Торік у березні Офіс генпрокурора повідомив Царьову підозру в зазіханні на територіальну цілісність України та колабораціонізм, а в травні цього року ес бе у оголосили йому ще одну підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного часу. Півроку оскаржує свій адміністративний арешт кримськотатарський правозахисник Абдурешит Джепаров. Заяву у підконтрольний Москві Верховний суд Криму подав ще в травні, оскаржує рішення окупаційного Білогірського суду, який оштрафував його на сорок п'ять тисяч рублів за публікацію у соцмережі. Джепаров запевняє, справа сфабрикована, а суддя відхиляє всі клопотання, які подають адвокати.
Были выслушаны ходатайства, все отклонено, и, в общем-то, какой-то такой абсурд, потому что она в своих показаниях адвокат Филатов показал и свои, как бы, что он, как он составлял дело, когда спросили у него, а откуда у вас подтверждение вашим записям протокола, он сказал, это мои предположения. То есть на предположениях офицера вот, в общем-то, составлен материал дела. Поэтому сейчас вот ждем тринадцатого ноября, вот, свидетелей следующих, и будет дальше продолжаться.
Правозахисника та ветерана кримсько-татарського національного руху Абдурешита Джепарова російські силовики затримали двадцять п'ятого квітня після обшуку у будинку. Того ж дня підконтрольний Р Ф Білогірський районний суд визнав його винним і призначив дванадцять діб адміністративного арешту за нібито непокору поліції.
За місяць він дізнався, що в день арешту на нього склали ще два протоколи за публікацію у Фейсбуці.
По, поминутно, где будем останавливаться, где будем привалы.
Один за дискредитацію російської армії, другий за зловживання свободою слова в інтернеті.
И решили, что такое мероприятие нужно провести, потому что мы до этого побывали.
Це не перше затримання Абдурешита Джепарова. Торік у березні, теж після обшуку, окупанти його засудили на п'ятнадцять діб за начебто пропаганду нацистської символіки у соцмережах. Майже півтисячі ухвал, стільки за рік і дев'ять місяців окупаційні суди в Криму винесли постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за нібито дискредитацію російської армії. Про це Суспільне Крим розповів аналітик Кримсос Євгеній Ярошенко. З його слів, лише за жовтень було двадцять сім таких ухвал. Також, за його інформацією, окупанти винесли п'ять вироків у кримінальних справах про повторну дискредитацію армії Р Ф. Один із них щодо місцевого жителя Олега Валєєва, якого окупаційний суд у Феодосії ув'язнив на півтора роки. Покарання він має відбувати у колонії поселення, йдеться на сайті суду.
Він у соцмережі публічно висміював сучасне озброєння російської армії і військової техніки і негативно висловлювався щодо війни Росії проти України. Його вже притягували до адміністративної відповідальності, за тоді його штрафували за тридцять, на, на тридцять тисяч рублів. Ну а цього року, так як це вже повторне правопорушення, притягнутий до кримінальної відповідальності.
Державний оператор тилу запрацює з грудня. Агенція візьме на себе весь функціонал потреб Збройних сил України. Зокрема, буде забезпечувати військо харчуванням. Про це Суспільному «Спротив» розповів гендиректор держпідприємства Арсен Жумаділов. Наразі формується команда, яка вивчатиме ринок, дивитиметься ціни, спілкуватиметься з виробниками та постачальниками і займеться тендерними закупівлями. Керувати державним оператором тилу Арсена Жумаділова міністр оборони Рустем Умєров призначив тридцятого листопада. Нова агенція має допомогти ліквідувати корупцію у закупівлях.
Ми будемо працювати над тим, щоб те харчування, яке отримують наші військовослужбовці, воно було висококалорійним, воно було якісним, воно було за адекватні е, ціни гроші, бо це, ну, е, бо це є гроші платників податків. Зокрема, ми говоримо про те, що якщо є люди у війську зі специфічними потребами, наприклад, чи то халяльні, чи то кошерні їжі, то ми будемо орієнтуватися на те, щоб такі потреби теж, теж забезпечити. Але головна наша ціль, щоб процес е, харчування став нарешті керованим, став зрозумілим та прозорим, з тим, щоб ми унеможливили ті ситуації, про які стало відомо на початку цього року.
Україна здатна змінити хід війни в інтересах нашої держави, так сказав президент України Володимир Зеленський під час виступу в одному з центрів підготовки підрозділів ракетників та артилеристів. Глава держави оглянув різні види артилерійського та інженерного озброєння, таких як самохідні артустановки, гармати та безпілотники, привітав воїнів з Днем ракетних військ та артилерії та Днем інженерних військ та вручив державні нагороди.
Українські ракетні війська та артилерія стали одним із найпотужніших у світі. І це факт. І не лише завдяки усім потужним гарматам та артилерійським системам, які тепер є у нас, є у наших воїнів, які ми бачимо на фронті, а завдяки особливому, особливому нашому українському ставленню для життя, до захисту своїх і захисту свого.
Пусками ракет «Атакамс» українські артилеристи відзначили День ракетних військ. Так, зі святом своїх колег привітав розрахунок «Хаймарс». Відео опублікував у телеграмі офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан.